Колишній голова Ц Р У в прямому ефірі звернувся до всіх друзів України. Колишній розвідник розклав по поличках, чому Україні потрібна негайна допомога від союзників, та розбив вдріб'язок російську пропаганду про те, що Україна невигідна Заходу. Деталі відвертої заяви колишнього голови Ц Р У, чому в Європі недооцінюють російську загрозу та як вона еволюціонує в Україні, розповім детальніше. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Колишній голова Ц Р У Девід Петреус видав відверту заяву прямо в прямому ефірі американського телебачення. Його слова змусили напружитися і задуматись навіть телеведучу. У минулому очільник американської розвідки дав невтішний прогноз для Заходу, якщо він допустить перемогу Путіна. Якщо Росія переможе, якщо Путіну вдасться досягти своєї дуже великої мети в Україні, він не зупиниться на досягнутому. Наступною під прицілом виявиться Молдова, а може бути і одна з країн Балтії. Причому тут найголовніше не сама суть, бо про путінські хижі апетити на Європу знає, ну, мабуть, кожна здрава людина в світі, але те, до кого таким чином звернувся Петреус. В ефірі Сі Ен Ен, одного з найбільших телеканалів Америки, він звернувся напряму до конгресменів, бо ті ніби не розуміють, де реальна загроза, ну, чи в розпалі внутрішніх скандалів не звертають на неї уваги. Якщо коротко, без фінансування С Ш А Україна, скоріш за все, програє війну, а без України війна з роками перекинеться далі, і хто знає, чим завершиться уже новий конфлікт. Я вважаю, що Конгрес має проголосувати за фінансування України, і він це таки зробить. Але питання, коли і скільки ще потрібно часу, щоб ця допомога потекла, як вода з крану. Так, за два роки ми надали вже досить багато допомоги. сорок чотири мільярди доларів, і це нетривіальна сума, але ми можемо це собі доволі легко дозволити. Не забувайте, у нашому оборонному бюджеті зібрано майже один і сім трильйона доларів. Тож це не тільки правильний та необхідний, але ще й доступний крок. Головне для України зараз це П П О. На думку Петреуса, у Росії досі є єдиний реально дієвий спосіб значно послабити Україну, і це повітряні атаки. Наглядний приклад – це остання масштабна ракетна атака Р Ф по Україні. У повітряних силах відверто зізналися, восьмого січня наші сили П П О збили лише частину ракет ворога. Захисники неба впоралися із крилатими ракетами Х п'ятдесят п'ять, Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, але балістика та кинджали – більш складні цілі, які по зубах лише передовим західним системам П П О, а їх досі не вистачає.
Велика кількість сьогодні була і балістичних ракет, які було випущено по території України. Це і кінжали, і ракети, які летять, вже заходять на ціль по балістиці. Це Ракета Х двадцять два, також бачите, ну, Іскандерів шість, також С триста, С чотириста. Це все те, що летить по балістичній траєкторії. Треба розуміти, що такі цілі можна збивати лише засобами, які можуть це робити. Це такі системи, зокрема як Петріот. Тому е, от такий результат сьогодні, тому що багато вже кажуть, ну, не надто великий відсоток збиття. Відсоток збиття залишається таким, як і був, зрештою, по ракетах Х сто один. Так, хотілося б і більше їх збити, зрозуміло, що, але вісімнадцять з двадцяти чотирьох – це теж, ну, доволі непоганий результат, враховуючи таку кількість засобів повітряного нападу, як ворог дійсно запускає по Україні.
Але найстрашніше, що не втрачають часу і вороги. Наприкінці осені двадцять третього року у Ірані презентували нову модифікацію шахеда. Цей смертоносний Б П Л А офіційно більше не мопед. Його обладнали реактивним двигуном, що робить його більш маневреним та спритним. На жаль, такі вже залітають в Україну. Про це в своєму телеграм-каналі повідомив військовослужбовець Зе Ес У Сергій Безкрестонов. Боєць наводить і фотодоказ та стверджує, що на ньому видно турбину реактивного двигуна. Відомі й нові характеристики нового турбомопеда. На території України був збитий перший шахед двісті тридцять вісім з реактивним двигуном. Двигун китайський. Долетів до середини країни, ішов зі швидкістю понад п'ятсот кілометрів на годину. Не думав, що вони так швидко з'являться в нас. Нещодавно його Іран вперше показав на виставці. Що тепер важливо розуміти? На реактивному двигуні шахеди можуть літати по всій країні. Раніше були сумніви. Жодної суперзброї Рейху на нових шахедах немає. Звичайний заряд, звичайна навігація. Швидкість висока, П П О відпрацьовує. Мобільні групи з зенітками марні, їм потрібно видавати тепер П З Р К, ОСА, Ігла, Стінгер. Долітатимуть до нас вони швидше, маневрують теж. Українці мають знати, що окрім звуку мопеда в небі, тепер є звук літака. Приємна новина в тому, що ми його збили. Натомість у повітряних силах не поспішають підтверджувати цю інформацію. По-перше, ворог уже заявляв про появу у своєму арсеналі нових модифікацій шахедів, передусім з нібито нового матеріалу чорного кольору, який не видно на радарах. Як виявилось, рашисти просто вирішили підігріти паніку і пофарбували принаймні частину старих шахедів в чорну фарбу. Висновки робіть самі, але у В П С заспокоюють, що навіть новий турбошахед точно не зламає українську П П О.
Пане Юрію, ще є таке питання. Військові наші повідомляють, що був збитий над Україною шахед з реактивним двигуном. Можете підтвердити цю інформацію?
Ну а як ми можемо підтвердити, якщо ми його не знаходимо? От хто знайшов, хай підтверджує, хай показує, розповідає. Ми вже цю тему, здається, і з вами теж обговорювали, що показав Іран двісті тридцять шостий шахед, такий чорненького кольору. Так, після цього Після цієї демонстрації у нас почали звичайні шахеди теж перефарбовувати окупанти в чорний колір. Ну, вже багато експертів обговорили цю тему, що це дасть, які це ризики. Ну, як от за результатами оцих от обговорень, якщо так дивитися на загрозу цього, то це просто виходить така міні-крилата ракета, тому що запас бойової частини там не може бути великий у цьому шахеді, тому що реактивний двигун, відповідно, там і сам по собі має споживати багато пального, і корисне навантаження на цей шахед, ну, буде суттєво зменшено.
До того ж, як пише профільне видання Defense Express, турбошахед або ж шахед двісті тридцять вісім збивати можна. Це з легкістю можна робити з переносних зенітних комплексів, з української ігли чи американського стінгера. А ось для ефективного кулеметного вогню він уже занадто швидкий. Є й інший нюанс. Старий шахед сто тридцять шість є ефективним за рахунок далекобійності та відносної дешевизни. Турбомопеди ж будуть дорожчими для окупантів. Ще одна проблема в тому, що рашисти вже тягнуть собі зброю звідусіль. За даними Пентагону, Кремль уже отримує балістичні ракети від ка ен де ер. Залишки таких уже знаходили під Запоріжжям та Харковом. Знову ж таки, тут не йдеться про якусь нову суперзброю, проте таким чином ворог втамовує свою ракетну спрагу. На фоні цього нарешті заворушились у Європі. Схоже, їх все ж таки непокоїть перспектива опинитися під російською ракетною атакою. Одним з перших серед країн Є С протерли очі у Німеччині. Пані та панове, яким би важливим не був внесок Німеччини, його одного буде недостатньо, щоб гарантувати безпеку України в довгостроковій перспективі. Тому я закликаю наших союзників у Європейському Союзі також активізувати свої зусилля на користь України. Поставки зброї для України, заплановані на сьогоднішній день більшістю країн-членів Є С, надто малі. Добре, що це розуміють у Європі. Їх оборонка досі не готова до будь-якого масштабного конфлікту. Згадайте лише той факт, що у березні двадцять третього року вони пообіцяли усі разом виробити один мільйон артилерійських снарядів для зе ес у. У вересні змогли виробити трохи більш ніж триста тисяч, а потім ця тема взагалі ніби випала з медіаполя. Саме тому Україні варто розвивати власне виробництво. Самотужки забезпечити потреби мільйонної армії на фронті у півтори тисячі кілометрів дуже складна задача, але основні потреби війська, як то боєприпаси, має закрити саме держава. А як думаєте ви, чи вдасться Україні знайти свою відповідь на нові турбошахеди і якою вона має бути? Напишіть нам свою відповідь у коментарях, а також не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. До зустрічі!